Вами, тобто Ангеліна, і сьогодні ми будемо тролити людей в Брукхевен. Я зробила ось такою чорною, але у нас перший якби кіт малий. Ну я там десь помилки робила, тому давайте вже будемо чорною. Так, що там пише? Давайте подивимось. А, це щось по-англійськи. Так, е, добре. Ну, давайте зараз будемо. О, дивіться, тут є чорним. Давайте, може, заховаємось. Ну, трошки не видно, трошки видно. Добре, давайте шукати нашу першу жертву. Подивіться, ось цю жертву нам потрібно. Дивіться, тут вже відкрито. Так, ну давайте поки інструменти взянемо. Мішок. І нам треба бомбу, так, щоб, типа. Ну, коротше, щоб зламувати її сейф. І беремо бомбу. Давайте бомбу, все. Все, йдемо. Так, тут у неї відкрито. У мене трохи лагає, навіть не трохи, тому вибачаюсь. Дивіться, ми зайшли до неї, можна в неї ховатись там. Ось тут от ми можемо зливатись. Так, давайте подивимось, може вона є в хаті. Так. Тут. Тут вроді би немає. Так, давайте акуратно підемо. І тут вроді би немає. Давайте тут її сейф зламаємо. Тут така. Ой, йдемо, бо ми захотілося мало нову брати. Так, і я ж хотіла з вами обговорити, то що мені м, скоро прийде моя посилочка з Temu, а там я заказала мікрофон. І скоро школа, я буду знімати для вас влоги, як я йду з школи і так далі. І це буде дуже круто, воно буде файно чути і так далі. Вона скоро прийде, тому давайте заховаємось. Заховаємось ми ось тут. Ні. Ну, якось нам не відповідають. Тому я думаю, можна йти з цієї квартири. Ось такого дому. Ідемо. Так, ідемо ось цей от. Е, хм. Нам треба подивитися, що тут хатка в нас закрита. Ні, відкрита. Подивіться, чому всі відкриті. Вони що, не бояться, що я їх зламаю? О, ні, дивіться, тут якась дівчинка. Подивіться, вони мене засікли. Засікли. Дивіться, біжить за мною якась. Біжить по краю света. А чому вона за мною біжить? А, вона не за мною, на якусь хату біжить. Ну, Ну, не знаю, що робити. У нас тут така людина. Давайте якось сюди, може, так об'їдемо і ось там от прийдемо. Напевно, що буде так ліпше, тому що вона нас не замітила. Тут у нас закрито, але у нас є мішок, тому все, ми пішли. Давайте як десь заховаємось. Я заховаємось, якщо ось тут в краму. Ну, нас майже не видно. Так, давайте біжимо. Біжимо, біжимо. І зараз будемо, що хтось тут є. Тут нікого немає. Так, ну що можна тут сховатися? Десь я не знаю. Де? М, так. І це, це перший е, вроді. І так, я давно не знімала для вас якби відео. Такі довгі, тому це відео наше таке. І може мене не буде чути, я вибачаюсь, якщо мене чути не буде. О, дивіться, тут та челіха! Біжимо, вона нас засікла. Біжимо просто, біжимо, біжимо. Біжимо, давайте скоріше біжимо, поки вона нас не забанила, тому що ми маємо зламати її дім. О, дивіться, там якийсь новий дім появився. Давайте, може, туди підемо? Дивіться, туди просто кудись появилось, я не знаю. Давайте скоро підемо. Тут відкрито. Фу. Нащо вони закривають базу? Вони ж знають, що хтось прийде. Так. Хм. Я тут поки побуду і давайте йдемо. Так, акуратно йдемо. Ось так от через квіти. Ну, можна тут заховатись, в принципі. Так, акуратно, акуратно йдемо. Якщо що, то тут просто ось так от. Все. Так, давайте будемо якось дивитися акуратно. Ага, тут вроді би нікого немає. Так, давайте подивимось у ванні. Вроді би теж немає. Так, нам тоді треба знайти сейф. Нам треба знайти сейф і зламати будинок. Це наша ціль. Їх ламати якби всіх потрібно. Так, я не знаю, де в них поки тут. Е, так, нам треба акуратно. Так, акуратно тут можна заховатися. Я застряла. О, фух, я відстряла. Та йой. Так, ми поки не знайшли їх. Якби. Угу. Давайте поки тут заховаємося. Ладно, від кого ми взагалі ховаємося? Я розумію, тут нікого немає, вони кудись поїхали.
Я розумію, тут десь в секретному ничці їх дом, то чи взагалі немає, я не розумію просто. Ну, давайте тут попробуємо. Ні, немає. Окей, давайте звалюємо, тому що ми не знайшли. Дивіться, він тут. Ось так. Дивіться, він тут. Подивіться, він просто тут, а він на засік. І ми тут просто плаваємо в річці. Це ми просто... Я не знаю. Не знаю. Так, давайте втікати. Так, втікаємо, втікаємо, втікаємо. Спідран, спідран, спідран. Втікай, дура, втікай. Фух-фух. Ми втікли, ми змогли. Дивіться, він там йде. Давайте зараз подивимось. А, подивіться, тут є хранилище, напевно, там є е, той. Коротше, ось так от. Нас чуть не засікли. Ось так от. Давайте шукати інші будинки. Е, не знаю, які. Надіюсь, що якісь будуть. Я би пішла в квартиру, якщо буде. Подивіться на це. Так, нам потрібно сюди. Так, ідемо, йдемо. Якщо що, можна тут заходити, мені так навіть не видно. Так, залізаємо акуратно. Я дуже маленька, щоб залізти, так, некомфортненько. Це ще десь дві хвилини я ліваю, тому що це відео не дуже буде велике. Я вибачаю, чому не дуже велике буде. Так, я знаю цей будинок, тому нам треба стати трошки. Е, ну, коротше, буде маленький, якось будемо старатися. Тут закрито. Я просто відкрити не можу, така маленька. Так, виходимо. Нам треба побачити, в принципі, когось. Так, тут відкрито. Угу. Так, е, якщо буде якась людина, то ми перейдемо його домик. Е, якби перейдемо. Е, вот. Поки що не похоже, що ми якби, якби тролимо їх. Дивіться, давайте і підемо в той будинок, тому що тут ніяк у нас некомфортно, а там от буде взагалі бомба петарда. Давайте нам акуратно почекати, щоб вона вийшла. І давайте беремо скейт. Вот, скейт теж чорний, можна сказати. Так, все, заходимо сюди, так от. І давайте акуратно якось туди. Так, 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 давайте, давайте, давайте.
Так, давайте. Надіюсь, мене не видно. Надіюсь, мене не видно. Вроді би немає. Мене він, видно, але вони так не дивляться, вроді би. Так, так, так. Ідемо за ними, йдемо за ними. Йдемо за ними. Так, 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 так. Вони закрили, вони закрили. Тут вроді би не пробратись. Так, тут вроді би не пробратись. Так. Давайте якось ззаді, може, зайдемо. Не знаю, тут було б ідеально, але вони закрили. Треба було з ними йти, але це був ризик. Так, ну давайте тоді іншу шукати квартиру. В принципі. Уже у нас десять хвилин, ми якби знімаємо вже. Десь так, но нічого. О, подивіться, ось тут, а, ось тут ми були. Тут не цікаво. Ну, коротше, я зрозуміла, давайте оцей вот домик попробуємо якось зарейдити. І нам потрібно взяти зомбік. Ми е, беремо зомбі і хоча б одного будемо ставити. Так, я не хоч не можу. Дивіться, там є хтось. Ми заховаємо ось так от. Подивіться, там той чел є. Він що, в гості зайшов? Чи що? Чи новий дом собі якби завів, не знаю. Ну, добре, йдемо по старій точці, якби тут. Так, давайте будемо наблюдати. Він вийшов? Угу, він вийшов. Тому заходимо. Так, заходимо. Акуратно, акуратно, акуратно. Так. Тут вроді би нікого немає. Вроді би ні. Так, тут, а? Вроді би нікого теж немає. Так, вроді би теж нікого немає. О, а тут я можу якби бути, поки нікого не буде. Так. І ванна, вроді би нікого немає. Так, давайте тоді обставимо ось так от. І ось так от. Так. Давайте тоді зламаємо їм сейф, щоб вони прийшли і подивились на це. Ну, це ще сейф, що треба знайти. І це буде проблемочка в нас. Проблемка.
Так, я зараз боюсь, щоб ніхто не прийшов. Так. Ну, я не знаю, де цей сейф просто. Просто не знаю, де цей сейф. Так, нам треба якось вийти. Так, виходимо. Все. Я не знаю, вони взагалі то є чи ні. <sighs> Так, ну окей. Да, окей, окей. Давайте, може. Дивіться, тут є поліцейський участок, можна якось туди зайти. Він відкрив ворота і акуратно заходимо. Ми зайшли. І давайте поки ось сюди зайдемо. Ні, тут закрито, відкриваємо. Все, ми зайшли. Я зайшла і подивіться на ось це. Дівчата, дівчата, він тут. Він зараз сюди прийде. Він зараз сюди прийде. Ховаємось, дівчата, ховаємось, ховаємось. Так, ховаємось, ховаємось. Так, давайте подивимось, де він є. Я просто боюсь. Де він є? <gasps> Де він є? Де він є просто? Вроді би його немає. Вроді би він там є, але він не виходить з машини. Давайте акуратно зайдемо. Біжимо. Сідаємо. Я сіла, його немає. Він десь пропав, коротше, дівчата. Ну, на цьому все. Е, всім па-па, з вами була Ангеліна. Ангело Перемога. І от, всім па-па. Ми не змогли так сильно затролити, але все одно. Наступний раз точно вийде. Всім па-па-па-па!